Доброго дня, шановне панство! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Україна – територія гідності та свободи. Мета нашого заходу – вшанувати патріотизм і мужність громадян, які восени 2004 року та у листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору, прищеплювати любов до батьківщини, зберегти та донести до здобувачів освіти об'єктивну інформацію про доленосні події в Україні початку ХХІ століття, розвивати бажання стати гідними громадянами України. З давніх давен український народ був змушений відстоювати свої кордони та доводити право на своє життя і свободу. Початок формування державності українського народу належить до часу існування великої держави східних слов'ян – Київської Русі. Київські князі захищали та визволяли українські землі з-під влади монголо-татарських ханів, Великого князівства Литовського, Польщі, Угорщини, Туреччини, Османської імперії. Після занепаду Київської Русі на захист українського народу прийшла нова сила – українське козацтво, яке стало осередком національно визвольної боротьби за державність. Особливого значення набув період Української революції 1917-1921 років, який в історію війшов як українське змагання, який приніс національну свідомість українського народу та відіграв ключову роль при відновленні незалежності України 1991 року. У новітній історії України продовжується боротьба за права та свободу. 22 листопада 2004 року початок Помаранчевої революції. Тоді українці вперше вийшли на Майдан і домоглись повторних чесних виборів. У 2013 році люди знову вийшли на Майдан. Увечері 21 листопада 2013 року на Майдані Незалежності почали збиратися учасники мітингу. Через кілька днів їх налічувалось понад 100 тисяч.
Таким чином, люди висловлювали знак протесту щодо призупинення процесу підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. З метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку ХХІ століття, президент України Петро Порошенко підписав указ про День гідності та свободи від 13 листопада 2014 року номер 872. Отже, 21 листопада – день вшанування тих подій в історії України, які змінили життя багатьох українців, бачення світу, своєї держави і себе. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Тож давайте з шаною зберігати, захищати цей безцінний скарб. Здобудеш волю, заслужиш небо, рабів до раю не пускають. Іван Сірко. Гідність – це особливе моральне ставлення людини до себе, що виявляється в усвідомленні своєї самоцінності і моральної рівності з іншими людьми, ставлення людини до інших людей, в якому визнається її безумовна цінність. Такими нас зробила не одна, а дві революції – Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Солить снігом і дахи, і асфальти, студить вітер щоки, не серця. Кажуть люди, будемо стояти, будемо стояти до кінця. Наша батьківщина – Україна, а її обплутує біда. Її доля, мов гірка калина, предковічна і зовсім молода. Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає. Так Майдан національно звичним символом країни постає. Наша батьківщина – Україна, крізь віки у нетрищах століть не схиляла голову й коліна, на Майдані гордою стоїть. Це важка робота, а не свято. Україно, не ховай лиця, прагнемо щасливу долю мати, мусимо боротись до кінця.
2014 рік. Столиця України, центр міста. Події тих днів нинішнє покоління не забуде ніколи. У ці дні українці піднялись відстоювати свої права, а ті, хто на той час були при владі, відповіли їм побоями, кров'ю та навіть смертельними розправами. Протягом 70 років з часів звільнення Києва від гітлерівських загарбників на цих вулицях не проливалася кров. Та 18-20 лютого 2014 року порушення всіх міжнародних норм спецпризначенці застосували проти мирного населення вогнепальну зброю. Усіх протестувальників, які загинули в ті дні на Майдані, назвали «Небесною сотнею». А події на Майдані увійшли в новітню історію України як Революція Гідності. І з головних причин того, що люди вийшли на Майдан, було непідписання тодішнім керівництвом країни угоди про європейську інтеграцію. Ще у 2007 році Україна розпочала підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС з масштабним наближенням законодавства України до стандартів ЄС. Також мова йшла про посилення економічної інтеграції на основі взаємних прав та обов'язків, поглиблення стосунків у правовій, економічній, законодавчій та інших сферах. Над виконанням цієї програми багато років напружено працювали всі державні органи України. Засоби масової інформації майже щоденно інформували українців про успіхи країни на шляху до європейської інтеграції. Україна жила в очікуванні підписання угоди про асоціацію з ЄС наприкінці 2013 року, і ніхто не сумнівався в тому, що це станеться. Однак 21 листопада 2013 року Кабінет міністрів України оголосив рішення про призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А на саміті Східного партнерства в Вільнюсі 28-29 листопада Янукович угоду не підписав. Увесь цей час, починаючи з 21 листопада, на Майдані Незалежності в Києві відбувалася акція протесту. Почалося все з невеличкої групи людей, далі люди все прибували та прибували до Києва з різних куточків України. І вже 30 листопада влада вдалась до силового розгону Євромайдану. Сталося це близько 4-ї години ранку, коли на Майдані Незалежності на ніч залишалося більше півсотні протестувальників. Переважно це була молодь та студенти. Слід зауважити, що протести були мирними. Та незважаючи на це, студентів оточили озброєні бійці спецпідрозділу «Беркут» та силою витіснили людей із площі. Під час розгону молоді бійці «Беркута» застосовували вибухові пакети, били людей кийками, скидали їх на землю і чавили ногами.
Травмованих та серйозно поранених було дуже багато. Страшні події ранку 30 листопада обурили громадськість. А 1 грудня, в річницю референдуму про суверенітет 1991 року, півмільйона людей зібралося на всеукраїнське віче. Хода розтяглась від парку Шевченка до Майдану Незалежності. Це була реакція на першу пролиту кров. Тоді до Києва з'їхалося безліч європейських дипломатів, віце-президент Європарламенту Яцек Протасевич, колишній глава Європарламенту Єжи Бузек та колишній глава польського уряду Ярослав Качинський. В цей день владою був спровокований штурм адміністрації президента на вулиці Банковій. Спецпризначенці не шкодували для мирних мітингувальників ані сил, ані кийків. В результаті кілька десятків людей з черепно-мозковими травмами, чисельними переломами, вивихами та гематомами доставили у лікарні. Беркутівці тоді нікого не жаліли. Повідомлення про побиття журналістів з'являлися все частіше. Не допомагали ні наявність камер, ні журналістські посвідчення. Отже, після подій на Банковій з'явились перші затримані. Спочатку протести відбувались у формі мирних мітингів, демонстрацій, студентських страйків. Та силова протидія щодо цього з боку влади призвела до відкритого силового протистояння і, врешті-решт, перетворилась на Революцію Гідності.
То не були бандити, що то не були різуни, якісь там псевдобандерівці чи що, що це був нарід, який зі щирого серця запротестував, сказав: досить нам того, треба бути собою, треба бути людьми.
Творцями Майдану були прості люди. Люди різного рівня достатку, різних професій, різних віросповідань. Але це люди, які справді відгукнулися душею на оцей сигнал потоптання гідності. І вони прийшли для того, щоб захистити свою гідність, своїх дітей і захистити країну в цілому від того абсолютно ненормального відношення влади до своїх громадян, яке вона продемонструвала в ніч на 30 листопада.
Однак ті, хто сиділи при владі, так не вважали. Вони пішли ще далі. 11 грудня розпочалась так звана зачистка Майдану. Саме цього дня силовики пішли у наступ і зруйнували так звані дальні барикади на вулицях Лютеранській і Грушевського. Знову не обійшлося без жертв, безліч людей з травмами різної важкості та десятки затриманих. Аби зупинити насилля, українські вчені, науковці та діячі культури виступають із пропозицією провести мирні переговори між владою і опозицією. 13 грудня в Палаці Україна відбувся круглий стіл, на який Майдан делегував своїх представників і сформулював вимоги до Януковича: звільнити всіх учасників акції протесту та закрити кримінальні справи проти них, покарати міністра внутрішніх справ Захарченка та інших працівників МВС за застосування сили проти мирних демонстрантів.
Відправити у відставку уряд Азарова, який ніс політичну відповідальність за застосування сили. Влада не прийняла вимоги Майдану. Більше того, до Києва почали звозити людей на так званий антимайдан. Усі ці акції, на відміну від тих, хто стояв на Майдані та підтримував Революцію Гідності, були проплачені. Учасники такого антимайдану намагались імітувати всенародну підтримку курсу уряду та президента. Усе це відбувалось під прапорами партії регіонів. Наступним поштовхом до виходу протистояння за мирні межі стало ухвалення Верховною Радою так званих законів 16 січня. Закони були прийняті з грубим порушенням регламенту і законодавчої процедури, та, попри гостру критику, вони все ж таки були підписані президентом наступного ж дня, 17 січня. За ці закони голосували просто піднімаючи руки, без використання системи Рада, без обговорення, а їхні тексти стали доступні тільки після того, як депутати за них вже проголосували. На думку більшості експертів, ці закони обмежували права громадян, а от органам державної влади надавали більшу свободу, аби карати учасників акцій протесту. Закони також мали на меті криміналізувати опозицію та громадянське суспільство. Наступного дня низка громадських організацій оголосили повну мобілізацію на Майдані Незалежності у Києві. У їхньому зверненні був заклик до масового і негайного опору злочинцям при владі. Закони, які в народі отримали назву як диктаторські, були прийняті з грубим порушенням регламенту і законодавчої процедури. За цими репресивними законами учасників мирних протестів і несанкціонованих заходів могли засудити на 15 років до в'язниці. Від 3 до 7 років за ґратами загрожувало тим, хто чинив опір працівникам міліції або просто не відчиняв двері у власне житло людям у формі. Будь-кого могли заарештувати за заклики, які суд міг розцінити як екстремістські. Обмежувались громадянські права і свободи. За пересування колонною із 5 авто, вдягання каски, масові виступи вболівальників суд міг засудити обвинувачених до кількох років перебування за ґратами. 30 січня 2014 року Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію по ситуації в Україні. В ній засуджувалась ескалація насильства під час протестів, яка призвела до людських жертв. Українську владу закликали вступити у відкриті, чесні та ефективні переговори з опозицією. Однак влада продовжувала виявляти надзвичайну жорстокість до власного народу. 18 лютого насильство досягло піку. Ввечері спецпідрозділи розпочали штурм Майдану із використанням бронетехніки і застосуванням вогнепальної зброї. Бойові сутички між повстанцями і силовиками тривали до ранку 20 лютого. 20 лютого стало дійсно фатальним у протистоянні учасників революції з озброєними спецпідрозділами.
Близько 9 ранку Майдан перейшов у наступ. Найбільш жорстоке та криваве протистояння відбулось на вулиці Інститутській, де снайпери почали стріляти в неозброєних юнаків. Однак люди не відступали. Вони оточили спецпідрозділи і змусили їх скласти зброю. Надвечір Верховна Рада України, переважно у складі депутатів від опозиційних сил, ухвалила постанову про незаконність антитерористичної операції проти Євромайдану та відведення всіх підрозділів силових структур до місць їхньої постійної дислокації. Після цього Янукович, злякавшись народного гніву, втік з революційного Києва. 22 лютого Верховна Рада України усунула його з посади президента України, а також повернула в дію Конституцію України в редакції 2004 року. Всім загиблим на Майдані було посмертно присвоєно звання Героя України. Так завершилась Українська революція гідності, яка здивувала увесь світ мобілізацією мас і зрілістю громадянського суспільства. Протестувальники хотіли тісніших зв'язків з Європою і виступали проти корупції, свавілля влади і проти приєднання України до керованого Росією Митного Союзу. Україна розпочала реформування політичної, правоохоронної, судової систем, економічної та інших сфер. А 27 червня 2014 року новообраний президент України Петро Порошенко підписав угоду про асоціацію з ЄС та знову повернув країну на курс євроінтеграції.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалася і продовжується війна. 23 роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу. Тепер же майже кожну родину, так чи інакше, опалила полум'ям військових дій. І настане час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідатимуть «Героям слава! Степан Бандера». Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу, цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя присвячуються тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, присвячуються.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулася не лише в політичному житті країни, вона відбулась у нас самих, у нашій свідомості, адже Україна – це територія гідності і свободи. Революція гідності кардинально змінила напрямок розвиток держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався та дістається нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув, захищаючи мир, незалежність і свободу України.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями. Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей, там десь під бомбами, бомбами, бомбами. Маріуполь — це місто хоробрих людей, там десь під зорями, зорями, зорями. Я пропадав без ідей, там десь під бомбами. Дай Боже прожити ще пару ночей. Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями. Вони б'ються За нашу гідність там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями.